Дякуємо за те, що ви нам допомагаєте, що ви бачите наші проблеми і намагаєтеся саме конкретними діями їх вирішувати. Велике спасибі Project Hope за те, що нам допомагають.
Висловлюю щиру подяку компанії Project Hope за надану можливість в придбанні потужного генератора на 110 кВт. Це вирішить проблему нашого закладу з електропостачанням. Щиро дякуємо.
Щиро дякуємо міжнародній організації Project Hope та донору USAID за наданий нам генератор, який буде надавати безперебійну допомогу електроенергії в нашому лікувальному закладі.
В наш нелегкий час, коли людям потрібно більше уваги, більше турботи і матеріальної допомоги, добре, що знаходяться такі люди, як ви. Щиро дякую гуманітарній організації Project Hope та донору USAID за надану допомогу у вигляді генератора, що допоможе нам безперервно надавати медичну допомогу нашому населенню.